Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Проект Перевоплощение». Тут ми говоримо про красу, здоров'я та гармонію в житті. Якщо ви коли-небудь замислювалися про лікування геморою або інших проктологічних проблем, то, напевно, одне питання турбує найбільше. А чи буде боляче після процедури? Це природний страх. Ми всі боїмося болю. І сьогодні ми говоритимемо саме про це. Чесно, відкрито і професійно. У нас у студії знову гостя, якій я особисто дуже довіряю. Анна Руфанова, лікарка-проктологиня, головна лікарка Онклінік Дніпро. Анна, рада вітати вас у нас.
Вітаю, Євгенія, дякую за запрошення до вашої студії.
Коли я готувала це відео, я зрозуміла, питання болю після лікування – це перше, що хвилює практично кожного пацієнта. І дуже багато людей відкладають процедуру тільки через страх. Тому сьогодні хочемо вас заспокоїти, пояснити і дати чіткі орієнтири. Анно, скажіть, ваші пацієнти часто запитують, а чи буде боляче після процедури?
Багатьох моїх пацієнтів цікавить питання, чи буде боляче після лазерного лікування геморою. Це правильне питання з боку моїх пацієнтів. Та сьогодні хочу поділитись інформацією, яка багатьох вас буде мотивувати до проходження лікування у мене у Онклінік Дніпро. Завдяки моєму досвіду та роботі я можу кожному пацієнту підібрати індивідуальну програму знеболення після проведених процедур. При правильно підібраних знеболюючих препаратів усі мої пацієнти зберігають працездатність та ведуть звичайний спосіб життя. Біль після процедури виникає тому, що у аноректальній зоні розташовано багато нервових закінчень.
А чому взагалі може виникати біль після процедури?
Які ж основні причини болю після процедури? Це недотримання моїх лікарських рекомендацій щодо введення мазей у кишку та системного прийому знеболюючих. Також больовий синдром виникає під час травмування рани при випорожненні кишечника.
Які поради ви даєте пацієнтам, щоб мінімізувати біль?
Я раджу всім пацієнтам дотримуватись дієти. Хочу надати вам корисні поради, як можна впоратися з больовими відчуттями.
Будь ласка, вводити мазь зовні та у кишку. При необхідності приймати послаблюючі засоби та не допускати запорів. Уникати тривалого сидіння в туалеті. Своїм пацієнтам також я рекомендую дотримуватись дієти та вживати продукти, що містять клітковину. Це фрукти, злаки, овочі та бобові. Також випивати два літри води на день. Не користуватися туалетним папіром, щоб уникнути посилення больового синдрому. Під час гігієни використовуйте прохолодне підмивання. Всім моїм пацієнтам призначаю знеболюючі як у вигляді пігулок, так і у вигляді ін'єкцій для зменшення больового синдрому після маніпуляцій. Також призначаю мазі та свічки з антисептиками та знеболюючими засобами. Всі мої пацієнти знають, що я надійна лікарка і цілодобово перебуваю на зв'язку двадцять чотири години сім днів на тиждень. Я використовую лише передові щадні безопераційні методики лікування, які дозволяють швидко позбутися хвороби і без відриву від звичайного життя та без госпіталізації. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Друзі, головне, що вам потрібно пам'ятати, сучасне лікування у проктології – це не той страшний досвід, який багато хто уявляє. Професійний підхід, лазерні технології, компетентна лікарка – все це робить період після процедури максимально комфортним. Анна, дуже дякую за пояснення і заспокоєння глядачів та пацієнтів.
Євгенія, я вам дуже вдячна, тому що завдяки нашій співпраці ми можемо піклуватися про здоров'я нашої української нації.